Оскільки основна професія нашого президента Володимира Зеленського пов'язана із розмовним жанром, то навряд чи прем'єр-міністру Словаччини Фіцо вдасться переграти його в цьому мовному двобої. Володимир Зеленський заявляє, що ми пропонували свою допомогу народу Словаччини на час адаптації до відсутності транзиту газу з Росії, але сам Фіцо пихато відмовився. Багато хто у Європі попереджав його, що не можна просто нічого не робити й чекати. Зараз він намагається піаром, брехнею та гучними звинуваченнями перекласти провину із себе на когось іншого. Але проблема саме в тому, що він зробив ставку на Москву, а не на свою країну. Не на об'єднану Європу і не на здоровий глузд. Це була його програшна ставка від початку. Проблема в тому, що багато політиків Європи зробили ставку не на тих.